Василь Симоненко. Ніби краплі жовті в темну воду. Ніби краплі жовті в темну воду, стиглі зорі падають уночі. Ти йдеш крізь синю прохолоду, підійнявши місяць на плечі. Ти йдеш собі, щаслива. Мрій і смійся, думай і мовчи, посміхайся вітрові грайливо, травам ім'я милого шепчи. Ти ідеш. Звичайно, не до мене, не мені замріяність несеш. Ніжна й добра, щедра і шалена, іншому в обійми упадеш. Іншому у душу зрониш слово, сумнів розпанахавши навпіл. Вечір, перле вам до ніг казкові, буде сипать росами наділ. І від вас, між сонних незабудок, без злоби, досади і обмов, по росі брестиме босий смуток і моя нерадісна любов.